Тому що я довгий час консультувала по матриці долі, це по даті народження, якраз те, що зробили мені у ту першу консультацію, приблизно те ж саме робила я. І я бачу результати людей, які роблять там спеціальні медитації по їхніх енергіях, по їхніх датах народження, які використовують всі ті кармічні рецепти, як це називається в наших кругах, да, тобто кармічні рекомендації, що робити, щоб змінити своє життя. І я бачила ці результати, але я розуміла під час консультацій, що коли я щось розповідаю, я хочу не тільки розповісти, що робити, наприклад, але й допомогти це змінити на рівні підсвідомості. Тому що я розумію, ти даєш, наприклад, ну не те, що пораду, да, але там звернути увагу на якийсь момент, а людина не розуміє, як це змінити, тому що всередині на підсвідомому рівні є ось це переконання. І як його змінити? І мені от прям хотілося допомогти вже в моменті це зробити. І тому я почала цікавитися цією темою також і більше переходити туди.